Вітання, шановні колеги. Розпочинаємо після матчу прес-конференцію. Вачу увазі, головний тренер Великого Динамо» Донамок Олександр Володимирович Шевковський. Розпочинаємо традиційно з невеличкого коментаря стосовно сьогоднішнього. Ну, По-перше, хочу подякувати нашим воїнам, нашим захисникам і захисницям, які дають нам можливість виходити на футбольне поле і дарувати такі вкрай необхідні позитивні емоції, яких нам зараз не вистачає. В країні йде війна, ми боронимо нашу землю. Ми робимо, вони, вони в першу чергу вони боронять нашу землю, вони захищають, вони роблять все можливе для того, щоб, якщо казати вже безпосередньо про футбол, футбол не зник в нашій країні. Тому ще раз їм великий Уклін, подяка за те, що вони роблять свою працю. Чи можемо, ми будемо завжди допомагати. Перше, що хотів сказати. Друге, так, завжди матчі з Дніпром і Дніпром-один у нас дуже цікаві, дуже е, непрості. І це тянеться з часів е, ще, коли ми були в іншій країні. Е, завжди було цікаво, але завжди було непросто. Е, так, наші клуби десь вони. Дружні між собою, але це дружні відносини, вони закінчуються до того моменту, коли ми виходимо на футбольне поле. І завжди цікаво грати проти Дніпра, і завжди непросто. Це ми налаштовувалися на складний матч. Ми розуміли, за рахунок чого можуть пограти наш суперник. Ми говорили, що прийдеться багато бігової роботи, багато прийдеться терпіти. Ми маємо виконувати настанову на гру і в обороні, і як ми маємо, що ми маємо робити для того, щоб знайти свої моменти в атаці. На жаль, пропустили такий. Не обов'язковий перший м'яч. я, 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 я даже можу сказати, що так, що подарували. Не мають права наші центральні захисники діяти таким чином і дозволяти такої ситуації забивати. Але дякую всій команді на те, за те, що вони зібралися, за те, що вони проявили характер і в кінцівки такі дотисли, і забили і вирвали перемогу. Переходимо до запитань на зашому ТВ. Перший тайм так Динамо фактично не створювала загрози біля чужих курів, про що не сказав другому тайм, так пішла загроза. Чому власне такий перший тайм, коли фактично не загрожували так, і другий? Ну ми ж, ми ж граємо проти суперника, які теж проти готувався до наших матчів. Вони вивчали, як ми граємо, вони вивчали, як ми будуємо свою гру. І, і нам приходилось вносити корективи певні в перерві для того, щоб ми знайшли ті моменти і використали їх. При тому, що в першому таймі там у нас зі стандартів були моменти, ми могли забивати. А в другому таймі так безумовно в перерві ми зробили певні зауваження, і е гравці виконали, терпіли. Так, в футболі треба терпіти до кінця і грати до фінального свистка. Ваше запитання, будь ласка. Вітаю. Бачите, нічого страшного немає, але багато було розмов з приводу того, що ваша команда хотіла перенести матч в Київ. Ви як ви прокоментували ви Я перепрошую, давайте будемо вийти по матчу, тому що ми сьогодні приїхали, ми відіграли, і тут нема про що говорити. Ви знаєте, Команда готується до гри, команда готується до суперника, команда вивчає тактичні дії, переміщення на футбольному полі, вивчає гравців. І я, як тренер, Безпосередньо готую команду до матчу на футбольному полі. Все інше відбувається не за моєю участю, тому мені якось це коментувати. Я сподіваюся, що і далі все буде грати так, як за регламентом має бути. Так, будь ласка. Високий програм. Прокоментуйте, будь ласка, епізод червоної картої та епізод, що продавав комусь потенційним моменту? Мені з того боку, як я дивився, Здалося, що гравець Дніпра один тримав брашко і таким борцівським прийомом перекинув його в суддя. І наші гравці так само цей момент бачили, і тому. Рішення було, хоча я не одобрю це рішення. Ми маємо грати до кінця. не викидати м'яч за за поле викинули за поле. Суддя дав момент до грати до кінця. Ми були до цього не готові. Тобто, вилучення, в принципі, ми привезли самі собі. Тут нічого питань немає. Можна дивитися, там було пенальті, не було пенальті, було вилучення, не було вилучення. Так, тимчик тягнувся за гравцем. Він не пригав ззаду, він намагався м'яч. Мені так здалося. Я можу помилятися. Була червона картка, але команда продовжувала суддя, показав червону картку. Ми були незадоволені цими діями. По перше, пенальті, який, на наш погляд, був потім червона картка, яку ну. Да, да, не ні, ні. Але ми продовжували терпіти і розуміли, що якщо будемо психологічно стійкими, то в нас буде ще момент для того, щоб забити. Так і вийшло. Усім дякуємо. Да, так, Давайте Але скажіть, от все ж є таке відчуття, наче інша команда вийшла, ставила в енергетичне коло перед другим тамом. Можливо, які ваші слова допомогли команді. Ви знаєте, ви маєте розуміти одну просту річ. Те, що відбувається в роздягальні, вони завжди залишаться в роздягальні. Я не буду ніколи казати про якісь тактичні зміни, про які ми говоримо, не буду казати про ті емоційні або психологічні настанови, які йдуть. Команда, команда розуміла, що нам треба починати з 0 1 Команда розуміла, що є моменти, які можуть нам зіграти зіграти на руку, і ми трішки перебудували. Як діяти безпосередньо, знов таки ми розуміли, що треба додавати додавати в швидкості для того, щоб наш суперник був більше витрачав більше сил. А коли команда витрачає сили, вона безумовно вже починає ну трішки відволікатися, і дисципліна не до кінця виконується. Це нормально, це об'єктивно і це особливість для будь-якої людини. Тому треба терпіти до кінця, терпіти до останнього до останнього моменту і вірити в те, що ми готові вирішувати ті завдання, які стоять перед нами. Дякуємо за ваше запитання. Дякуємо Олександру Шавковському, наших волівальників. Вітаємо з перемогою. Дякую всім, гарного тихого, спокійного вечора. Слава Україні!